Мені сьогодні для салату знадобиться відварена печіночка. Але не всі знають, як правильно і смачно її відварити. Тому ділюсь цим відео, сподіваюсь, комусь буде корисно. Отже, набираю в каструльку воду, доводжу її до кипіння, а печіночка у мене вже вимочена, промита і стоїть у друшлячку, стікає. До води додаю е, сіль, перчик духмяний, перчик горошком і невеличку лаврушку. Розмішую, щоб сіль розчинилася. І сюди ж одразу відправляю печіночку. Обов'язково перемішую і чекаю, поки печіночка і водичка ось ця знову все це закипить. Бульйончик закипає, на поверхні почала збиратися накип. Цей накип, звичайно, я збираю і прибираю геть. Все добре закипіло. Зменшую вогонь і засікаю рівно десять хвилин. Через десять хвилин вимикаю і таймер, і вогонь під каструлькою. В результаті ми маємо м'яку ароматну печінку, яка просто тане в роті. Вона виходить ніжна, соковита, зовсім без гіркоти. Ідеальна для салатів або для тих, хто на правильному харчуванні. А секрет дуже простий. Перше, не переварюйте. І друге, ніколи після вимкнення не діставайте печінку з бульйону одразу. Всім смачного!